Вітаю вас! З вами парфумерна Ю, мене звати Юлія. Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде про парфуми буквально з дна Гудзонської затоки. Я не жартую. Семпли приїхали для мене від моїх друзів з міста Дніпро. Мон парфум, привіт! Ви мої чарівники, я вас дуже-дуже поважаю та люблю. Отже, а давайте сьогодні про парфумерну Америку. Я розумію, зараз тема Америки не дуже популярна, але ж ми політику винесемо за дужки та перетеревенимо про американські парфумерні бренди. Мова буде про бренд Gravel. Повірте, тут є про що розповісти цікаве. Отже, нішевий американський бренд з шикарною історією та парфумами з класичними формулами, які дотягнули до наших днів і досі мають у парфумерних колах популярність. Отже, Gravel – один з найзагадковіших нішевих парфумерних будинків в історії США. Особливо на тлі великих люксових американських сучасних брендів він не загубився. Він має унікальну історію, атмосферу та свою філософію. І ось вам кілька цікавих фактів про Gravel, які відомі далеко не всім, але я вам розповім. Це один з найстаріших нішевих брендів. Gravel був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у Нью-Йорку, що робить його одним з перших нішевих парфумерних брендів, ну, у світі. Він, він з'явився задовго до появи Фредеріка Маля, Байреда, чи Лілаба та інше. Засновником був Міхаель Бонд, насправді його звали Міхаель Нуцен, він данець за походженням. Він емігрував до США і працював у дипломатичній службі. Але раптом він вирішив присвятити себе парфумам та створенню ароматів. Ну, таке раптове рішення, але дуже вдале. Його мета була створити парфум, який відбиває американський такий дух та американську мрію, але з європейською якістю. Ось бачите, як людина надихнулася та зарядилася еміграцією? Не у всіх так виходить. Ой, не у всіх. Е, тепер про справжні камінці у кожному флаконі цього парфума. Це не про діаманти зараз, якщо що, але про не менш цінне каміння. У кожен флакон парфума Gravel поміщають та поміщали справжні камінці гравія з Гудзона. Це не просто такий маркетинговий хід.
А камінці символізують вічність, міцність та ґрунт, на якому стоїть бренд Гравель. А який це символізм? Та він викликає повагу у мене. Перші аромати цього бренда продавалися лише за передплатою. Гравель не був доступний от на полицях звичайних магазинів. Парфуми можна було придбати лише безпосередньо у бренду, підписавшись та отримуючи флакони поштою. Це робило його одним з перших таких, знаєте, клубних парфумерних брендів у С Ш А. Формули парфумів Гравель – це така таємниця, що суворо охороняється за сім'ю дверцятами сейфів. Не жартую. Багато ароматів вироблялися в дуже обмежених тиражах, кількостях, і деякі ніколи не повторювалися. Це зробило їх рідкістю навіть серед колекціонерів. А от спробуйте упіймати потрібний вам флакон, та ще й у колекціонера десь. Ну таке. І знову, це дуже правильний маркетинговий хід. А зараз буде про рекламу. Гравель ніколи не робив широкі рекламні кампанії. Ніколи. Бренд вважає і вважав за краще, щоб люди знаходили його за наведенням та за рекомендацією. Майже як таке, знаєте, таємне коло. Слухайте, це просто там парфумерні масони, інакше і не скажеш. Може, там були такі, знаєте, свої посвята. Е, так, ці парфуми з характером часу. Старі парфуми Гравель часто змінювали запах згодом, тому що бренд свідомо не стабілізував склад парфумів. Ну, так було. Аромат жив, зрів та змінювався як гарне вино. Ось так. Отже, що важливо ще знати про Гравель? Це атмосфера. А Гравель олдскульний, нью-йоркський, а з винтажною душею, незалежний, камерний, майже забутий культовий бренд. А які ж аромати Гравель? Аромати Гравель робить на віка, з багатою базою, багато амбри, шкіри, прянощів. Це такі аскетичні, мускулінні, з винтажним відтінком парфуми. Філософія Гравель – це таємничий, містичний бренд без агресивного маркетингу. Це такий бунтар-одинак з кучерявою історією. Ну от кого вам навести як приклад, як головного героя, який міг би носити такий парфум? Ну, це Бонд.
А, слухайте, а чи дивилися ви серіал Yellowstone? Ну, от глава сім'ї <laughs> цього серіалу був би сюди дуже-дуже в тему. Або спадкоємці, то голова медійного концерну теж дуже міг би бути серед тих, хто носить парфум цього бренду. А який би парфум він носив? Та хоча б A Man's Cologne, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Це перший флагманський аромат Gravel, створений засновником Михайлом Нуценом. Назва «Чоловіча колонь» говорить сама за себе. Він потужний, вінтажний, мужній і при цьому дуже носибельний парфум. Він став, знаєте, символом бренду і досі випускається майже з незмінною формулою. Саме в ньому вперше з'явилися знамениті камінці у флаконі гравія, які стали потім фірмовим елементом Gravel. Піраміда аромату: верха, бергамот, лаванда, серце, гвоздика, пачулі, база, амбра, мускус та шкіра, дубовий мох. Це такий типовий шипрово-деревний парфум, дуже схожий на старі версії, ну, наприклад, Шанель або навіть Герлен Ветівер, але а, з американським таким акцентом. І от цікавий факт. Цей аромат майже зник на початку двохтисячних, коли бренд був у стагнації, і став справжнім об'єктом полювання колекціонерів парфумерних. Коли бренд перезапустили в дві тисячі дев'ятнадцятому році, A Man's Cologne першим повернули у виробництво як головний символ бренду Gravel. У Gravel багато харизматичних ароматів, багато, але якщо говорити про найкрасивіше за естетикою, глибиною розкриття та унікальністю, то фаворитом багатьох знавців вважається Gravel Hudson River New York. Чому він саме вважається у колекціонерів найкрасивішим? <clears throat> Це омаж Нью-Йорку, річці Гудзон та коріння бренду. У нього а, таке кінематографічне розкриття. Аромат ніби розповідає історію, знаєте, від холодного світанку на Манхеттені до золотого заходу сонця на березі. Дуже поетичний, збалансований між свіжістю та деревною теплою глибиною парфум. Піраміда аромату, верха, цитруси, альдегіди, серце, морська сіль, Лавандове таке, знаєте, небо, пряна нота, натяк на шкіру. І база – сандал, кедр, амбра, ну, мускус. Асоціації. Якщо A Man's Cologne – це такий вінтажний герой п'ятдесятих, то Hudson River New York – це такий, знаєте, аромат міської меланхолії, ностальгії, інтелігентної самотності. Він міг би звучати як музика, наприклад, Макса Ріхтера чи саундтрек до фільму Вуді Аллена. Знаєте, я от сиділа і думала, а що мені нагадали перші ноти? Це такий фрешевий початок, аля такий віддалений запах чистоти і запах, ну, буквально зубного порошку. Не жартую. Але це такий, знаєте, дуже швидкий момент, який потім переходить у лавандово-пряні ноти. Стійкість дуже добра. Цікавий факт. На флаконі вигравірили координати Гудзона, а всередині ті самі камінці гравію. Але в цьому ароматі вони начебто символ пам'яті та часу, а не просто сила та така міць, як у чоловічої лінії гравеля. Як гравель Hudson River New York розкривається на шкірі протягом дня? А потім підкину кілька аналогів по атмосфері від інших брендів, не по звучанню. Та як розкривається на шкірі? Ну, перші п'ятнадцять хвилин це таке холодне, майже озонове таке дихання, свіжий цитрус з морським бризом та альдегідами. Чистота просто на межі. Почуття чистоти, але не мильної, а скоріше як ранкове таке повітря біля води. Потім за годину аромат стає м'якішим, теплішим, з'являється така легка сіль, прянощі, лаванда, ніби стоїш на пірсі з чашкою міцного чаю лавандового. Дуже кінематографічно він звучить від ранкового Нью-Йорка до денної тиші. Ще за годину-півтори він потім м, змінюється. Там з'являється така глибока основа. Деревина, сандал, теплий мускус. На шкірі він, на шкірі він відчувається просто як в'язаний такий светр після прогулянки берегом моря. Да.
Схожі аромати за стилем та настроєм, не по звучанню. Maison Margiela by the Fireplace теж грає на контрасті цей парфум холоду та тепла, але димніший. Потім Le Labo by дев'ятнадцять, відчуття дощу на асфальті. Дуже близько до озонової такої прозорої частини Hudson River, New York. Потім що ще? Фредерік Маль, French Lover. Да. А, він деревніший і мужніший, але ж таке ж відчуття глибини та дорослості. Потім Diptyque Fleur de Peau, м'який пудровий такий мускус без животини. Ідеальний для тих, хто любить атмосферу, але ж без ваги такої. Ще один аромат знаковий сорок шоста стріт. Це історичний та емоційний символ самого народження бренду. Він відтворює час і місце, з якого розпочалася історія Gravel. Саме на сорок шостій вулиці, недалеко від театрального Бродвею в Нью-Йорку, ця вулиця буквально стала духовною колискою бренду Gravel. Це була буквально одна з перших нішевих лабораторій у світі, що існувала в епоху, коли е, нишева парфумерія, ну, як поняття ще такого не існувало. Цей парфум – це така ностальгія по Нью-Йорку п'ятдесятих років. Епоха чоловічих плащів, джазу, сигаретного тютюнового диму, театрів та вечірніх прогулянок по Манхеттену. Ой. А який же ольфакторний профіль цього парфуму сорок шоста стріт? Ну, тут верха – це бергамот, чорний перець, серце – це лаванда, шкіра, герань, база, амбра, ветивер та пачулі, дубовий мох. Як же він відчувається? З перших секунд це аромат строгий та такий впевнений. Потім він теплий і ледь ностальгійний такий, ніби легкий фльор театральної куліси у пилу і трохи запаха шкіряних кресел. У базі класична чоловіча така глибина, але не сучасна спортивна, а така вінтажна, тютюнова-оксамитова. Коли носити цей парфум? Осінь та зима. Це ідеально. Під піджак, пальто чи тренч на вечерю чи на зустріч, просто на прогулянку, де хочеться почувати, знаєте, як у своєму кіно. Обирайте, яку хочете роль з фільмів Вуді Аллена, це буде доречно. Да.
Аналоги аромату у тому ж стилі, але ж не по звучанню. Tom Ford Bit de Jour. Тут лаванда, мужність, вінтаж, барбершоп, сучасне таке трактування класики. А потім Acqua di Parma, Colonia Essenza. Елегантна свіжість з цитрусами та дубовим мохом. Трохи легше, але той, той самий такий, знаєте, джентльменський вайб. Потім Amouage Memoir Man. Це е, містичніший, насиченіший, але теж е, темна шкіра, дерево, абстрактний такий дим. І потім ще Dior Fahrenheit, але ж вінтажні випуски. Шкіра, фіалка, зухвала, але та сама епоха. Але гравель трошки м'якше і тоньше. Так, по традиції наношу, який парфум сподобався мені, це буде сорок шоста стріт. Опис цього буде у моєму ТГ-каналі. Там також буде інформація, якщо ви захочете купити ці парфуми. Про об'єми, ціну теж там буде. А на цьому поки що все. З вами була парфумерна Ю. Тут ще буде багато цікавого на моєму каналі, тож повертайтеся. Я на вас дуже-дуже чекаю.